Пір'я з камуфляжу. У Чернівцях відкрилася виставка Юлії Косівчук. Мисткиня з Буковини вже багато років як виїхала до США, але не пориває зв'язків з рідним містом. От і зараз авторка приїхала на кілька днів додому, щоб розповісти про свої нові твори, презентувати пісні, продекламувати вірші та підтримати наших воїнів. На відкритті експозиції побувала і знімальна група ТВА.
Нині у Чернівецькому вернісажі Юлія Косівчук презентувала персональну міні-виставку, яка присвячена містам-героям – Харків, Одеса, Буча та ще 7 міст, які героїчно вистояли під час нападу ворога. Ця експозиція вже встигла побувати у Варшаві, проте тепер її зможуть побачити і у нашому місті.
Задум з'явився під час оборони Маріуполя. І коли весь світ молився, я зрозуміла, що і я молюся, але інакше. Я молюся фарбами, щоб ангел розкрив свої крила над Азовом. А далі були наступні картини, так з'явилася міні-серія. Треба на кожному майданчику нагадувати людям про те, що війна триває, вона страшна, і багато немедійних азовців в полоні, і не тільки азовців. Тому хочеться, щоб ми кричали в усі мікрофони з кожного, не знаю, з кожної праски про це.
Окрім того, вперше прозвучала нова пісня мисткині «Вальс на протезах». Юлія Косівчук каже, ми повинні до останнього підтримувати тих, хто за наш мир та спокій платить найдорожчу ціну.
Це пісня, яка виходила з мене, як виходять діти, мабуть, з лона, бо 3 дні перед тим, як ця пісня мала бути написана, я чула постійний стукіт в голові. І я потім лише здогадалася, що це був, як, перепрошую, стукіт по паркету протезом. І пісня, хай ця пісня залишиться нам усім нагадуванням про те, що і після війни нашим обов'язком буде не уникати, не відвертати облич, підійти обійняти, навіть якщо в нього немає ні рук, ні ніг, підійти обійняти і сказати дякую тобі.
Окрім того, у виконанні дуету «Тарнавка», який Юлія Косівчук та Ольга Гук створили майже 10 років тому, прозвучали їхні композиції.
У мами Марії є потаємна мрія, мама сумна, а немовлятко тулиться, у хаті ніч сутулиться біля вікна.
Також Юлія Косівчук презентувала нову книжку. Її, як і картини, чернівчани зможуть придбати. Усі кошти, які будуть виручені, підуть на підтримку наших військових, які мужньо стримують ворога.
Оскільки це все спонтанно, я думаю, що ми картини оголосимо, мабуть, якийсь аукціон. Хто захоче придбати, придбає, всі гроші підуть на ЗСУ. Нам є кого підтримувати. Кожна картина, хай вона перетвориться на кулю, а я готова проспонсорувати по максимуму чорних пакетів для Оркостану, і хай вони повертаються додому, так як вони звикли.
До слова, виставка картин Юлії Косівчук триватиме у вернісажі до 16 січня. Ірина Задорожна, Руслан Батюк, теми дня ТВА.